Зараз з нами на зв'язку Олег Синегубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, бачите, Інститут вивчення війни напередодні, коли були повідомлення про те, що, можливо, готується операція по наступу, казав Інститут вивчення війни, що це інформаційна кампанія Кремля. Зараз це мало місце. Дайте нам характеристику оперативної ситуації і посил мешканцям Вовчанська і прикордоння, куди їм звертатися. Ми даємо номери, ми говоримо про те, що люди місцеві вперше побачили такий обстріл. Між тим, ви знаєте більше.
Ну, ви знаєте, так, перш за все, ворог продовжує обстрілювати наші прикордонні населені пункти. Так само ракетного удару зазнав вночі місто Харків. Є, відповідно, поранені люди. Знову це виключно цивільна інфраструктура, це приватні житлові, тобто будинки. Ну і так само, так, дійсно, ворог розпочав, так би мовити, нову хвилю наступальних дій на півночі, відповідно, Харківщини. Це населені пункти Харківського та Чугуївського району, це Вовчанський напрямок. Зокрема, так, дійсно, наші бойові бригади зустріли ворога вогнем. Значить, всі наступальні атаки відбиті. Втрат, відповідно, території не допущено наразі. Ці прикордонні населені пункти знаходяться фактично в одному-двох, тобто кілометрів від кордону з Російською Федерацією. Наразі там відбуваються активні бойові дії. Тому, звичайно, по цьому напрямку, враховуючи те, що ворог б'є виключно по цивільній інфраструктурі, ми закликаємо людей евакуюватися. Так, дійсно, у нас впродовж двох діб, якщо порахувати, з 48 годин 30 із них лунали сигнали повітряної тривоги. Тому, звичайно, що в таких умовах, коли ворог б'є абсолютно з усіх видів озброєння, каби, артилерія, танки, міномети тощо, потрібно все ж таки виїхати, перечекати і там, відповідно, далі вже чекати офіційних повідомлень влади.
Пане Олеже, хочу уточнити, тобто росіяни зараз за межею адмінкордону на своїй території. Чи все ж таки вони можуть перебувати вже в межах України?
Дивіться, я би так не формулював питання. Справа в тому, що все прикордоння, всі населені пункти – це фактично сіра зона. Так само і по Куп'янському напрямку, де наші воїни за добу відбили 17 ворожих атак. Ми говоримо, що на території них ведуться активні бойові дії. Так, ворог може заїжджати на, відповідно, певну територію, так, своєю, відповідно, технікою. Далі йдуть бої, і ворог там знищується.
Зрозуміло.
Так.
Скажіть, будь ласка, військові 24-ї окремої штурмової бригади повідомляють про складну ситуацію в напрямку Вовчанська, ми про це говорили. І в цілому в медіа зараз багато побоювань щодо нового наступу на Харківщину. Тобто, умовно, ясно, що кожного дня наступальні дії ми не можемо називати щоразу новим наступом. Між тим, які заходи вживаються і як ви собі прогнозуєте ситуацію отого відбитого контрнаступу малих штурмових груп на зараз, як воно далі розгорнеться? І Харківщина наскільки готова?
Абсолютно правильне питання. Дивіться, не можна порівнювати із 24 лютого 22 тобто року. Такого вже ми не, тобто, прогнозуємо, на це сил немає і зовсім по-іншому вже підготовлена Харківська там область. Так, дійсно, всі, в тому числі ті фортифікаційні споруди, які ми, тобто, будували, вони всі наразі використовуються нашими військовими за прямим своїм, так би мовити, призначенням. І ворог те, що зараз може, це лише атакувати певними такими невеликими, умовно кажучи, групами. Їх можна називати диверсійно-розвідувальними або іншими, да, і випробовувати позиції наших військових. І вони завжди натикаються на супротив, на вогонь у відповідь. І наразі так дійсно абсолютно всі штурмові дії по півночі нашої там території, по східному напрямку так само були відбиті.
Пане Олеже, ми озвучували контакти гарячої лінії, на яку мешканці прикордоння можуть звернутися для евакуації. Розкажіть, будь ласка, як цей процес триває, скільки людей зголосилося виїхати із небезпечної зони?
Цей процес у нас, відповідно, триває постійно. Зараз ми очікуємо, звичайно, збільшення кількості людей, які хочуть евакуюватись, і це правильно, бо це про збереження життя. У нас налагоджені маршрути, налагоджена відповідна комунікація. Потрібно звертатися або за телефоном гарячої лінії, яку, тобто, зараз бачимо на екрані, або безпосередньо до представників органів місцевої влади, яка працює вся абсолютно на місцях. І стосовно там Харківської обласної військової адміністрації і інших військових сільських чи міських адміністрацій, і по Вовчанському напрямку, і по півночі території, всі знаходяться на місцях. Тому людям потрібно звертатися. Далі вже це наша справа. Ми забезпечимо там евакуацію. І далі весь маршрут абсолютно від оформлення відповідних, так би мовити, документів, отримання гуманітарної, тобто, допомоги і отримання, ну, тобто, місця тимчасового там проживання, це вже наша справа.
Дякуємо вам за надану інформацію. Вболіваємо за Збройні Сили України. Вони від ранку тримають оборону на північному напрямку, де росіяни зараз намагаються контратакувати. І закликаємо всіх цивільних мешканців звертатися на гарячу лінію за допомогою для того, щоб евакуюватися із небезпечної території. Олег Синегубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації.